Десять днів триває операція Збройних сил України в Курській області. За цей час нашим військовим вдалося просунутися вглиб російської території на тридцять п'ять кілометрів і взяти під контроль понад вісімдесят населених пунктів Курщини. Напередодні було оголошено про створення першої військової комендатури, а сотні російських солдатів, яких Україні за ці дні вдалося захопити в полон, змусили Росію вперше ініціювати розмову про обмін полоненими. Більше новин про ситуацію в Курській області в спеціальному матеріалі.
Україна розширить переговорну групу, яка займеться підготовкою обмінів полоненими. До неї увійдуть представники Офісу уповноваженого з прав людини, Збройних сил, С Б У, Служби зовнішньої розвідки, ГУР та Ем Ве Ес. За словами очільника С Б У Василя Малюка, Україна нині активно працює над поповненням обмінного фонду, особливо на Курщині. Так, в середу спецпризначенцям С Б У вдалося захопити сто два російських військовослужбовці. Серед них, повідомив напередодні увечері Малюк, три офіцери та семеро членів кадирівського Ахмату. Скільки вдалося українським бійцям захопити в полон російських військовослужбовців, поки що не розголошують, але їх сотні. Ось цього пораненого полоненого військовослужбовця до медичної евакуації виносили на собі. Водночас серед тих, кого українські бійці взяли в полон, багато строковиків, але диктатор Путін продовжує відправляти їх до Курської області. Тривогу забили батьки солдатів з Мурманська, а телеграм-канал «Астра» повідомив, що строковиків нині змушують підписувати контракт, щоб відправляти у зону бойових дій, зокрема й на Курщину. Тим часом мама строковика з Комі Івана Плісовського, який потрапив до полону, звернулася до російської влади.
Я прошу все наши власти, я прошу Министерство обороны отвести всех срочников из зоны боевых действий. Я вас умоляю, сделайте все возможное, чтобы освободить моего сына и всех срочников из плена. Не убивайте наших детей. Верните их нам.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець тим часом повідомив, що на тлі операції в Курській області Росія вперше сама ініціювала діалог з Україною щодо обміну військовополоненими. І вже відбулася розмова з російською омбудсменкою Тетяною Москальковою. А керівник ГУР Кирило Буданов розповів, кого повертатимуть в першу чергу.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх Скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля десяти років там знаходяться.
Зе Ес У вже взяла в Курській області під контроль вісімдесят два населених пункти та тисячу сто п'ятдесят квадратних кілометрів території. Про це під час ставки Верховного головнокомандувача розповів Олександр Сирський. Головнокомандувач Збройних сил України також повідомив, що в Курській області створено військову комендатуру.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
Російська влада додає до списку евакуації все нові й нові райони Курщини. Тамтешній губернатор днями заявив, що вже вивезли близько ста двадцяти тисяч місцевих мешканців. Тим, хто залишився, українські військові привозять продукти першої необхідності. Багато місцевих досі спілкуються українською.
Він грамотний той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як послухаєш, о!
А що журналісти говорять ваші? Що журналісти ваші говорять про Україну?
А я тепер откуда вас знаю?
Ні, ну а до, до того, до того, коли ви ж.
Ай, ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путін, то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть.
Російська сторона намагається максимально викладати відео зі знищеною українською технікою та боями, де вони нібито перемагають. Водночас українські військові подають інформацію дозовано. Ось на цих кадрах показали вдалу засідку воїнів восьмого полку сил спеціальної операції Зе Ес У. Вони в тилу противника знищили ворожу вантажівку з російськими військовослужбовцями. Також Росії вже доводиться частково перекидати свої резерви з України в Курську область. Їхній рух на окупованій території помітили і в США, але поки не можуть упевнено сказати, скільки цих підрозділів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два розбився напередодні в Іркутській області Росії. Вибухове відео зафільмували очевидці.
Это что такое? Что, реально самолет падает?
Взрыв был. Как раз волна на да.
Ё-моё.
Видал, какая взрывная волна?
Вот это да.
Он со снарядами, что ли, был? Или... Ну, может, топливный бак?
Борт розірвало на шматки, він вигорів вщент, пишуть у російських пабліках. Утім, усі четверо членів екіпажу встигли катапультуватись. У них забої та підозри на перелами. У Міноборони ворога падіння бомбардувальника підтвердили. Заявили, він виконував плановий політ, а попередня причина авіатрощі – технічна несправність. Саме з таких Ту двадцять два Росія регулярно завдає ударів по Україні ракетами Х двадцять два. На Сумщині одна людина загинула та троє зазнали поранень. Протягом минулої доби росіяни здійснили п'ятдесят шість обстрілів прикордонних територій і населених пунктів області. Зокрема, з використанням керованих авіабомб їх скидали на Хотінську, Глухівську, Новослобідську та Краснопільську громади. Ворог безперервно обстрілював прикордоння Сумщини із еф пі ві-дронами, бив артилерію та мінометами. Майже мільйон гривень витратили мешканці столичної шістнадцятиповерхівки на те, щоб поставити сонячну електростанцію. Тепер під час відключень будуть із теплими батареями та водою у кранах. До того ж, левову частку грошей їм повернуть, тож сонячні панелі разом із дорогим начинням обійдуться приблизно по три тисячі гривень із квартири. Люди тішаться вигодою, а ще тим, що це перша в країні система, змонтована за програмою Green Дім від Фонду енергоефективності. Як встановлюють панелі, покликали подивитися і Інну Гуріненко.
Прямокутні, чорні, з блискучими дротиками всередині і зо двадцять кілограмів кожна.
Панелі дуже гарячі на даний момент, мало того, що красиві, так ще й гарячі. На їх можна навіть вже яйця вжарити, бо вони дуже гарячі.
Пані Катерина тішиться з обновки стосу сонячних панелей. Привезли від постачальника, щоб змонтувати електростанцію на даху будинку. Вона і сама тут мешкає, і завгоспом в О С Б Б працює. Згадує, як у першу зиму енергетичного терору росіян мусила слідкувати за генератором, щоб теплопункт і насос води працював під час знеструмлень.
Так мало того, я ходила потім від одного будинка до другого ночі. І з фонариком я переключала генератор на ту систему, де було світло.
Ось пані Катерина слідкує за монтувальниками, аби обережно панелі носили. На даху вже наглядає, як скручують дроти голова О С Б Б пан Валерій.
Ми зараз ось тут. Ось на цій стороні вісімнадцять. На цій стороні також вісімнадцять, тобто у нас загалом на крівлі тридцять шість панелей.
Коли ми два-три роки тому про це казали, що це luxury, в нас не було відключень. І сьогодні сонячна електростанція, вона використовується не скільки з точки зору економіки, як додаткова електрика.
Щоб резервне живлення працювало під час знеструмлень, сонячні панелі під'єднають до акумулятора і інвертора.
Це, можна сказати, серце сонячної електростанції. Перетворює сонячну енергію, яку виробляють сонячні панелі, в звичайну електроенергію.
Тож завдяки системі, сподіваються, під час відключень будуть у квартирах з теплими батареями і водою. А ще світитимуть аварійні лампочки і працюватиме домофон.
У нас був фонд капітального ремонту, На якому були накопичені необхідні кошти. Тому в нашому випадку мешканці додаткових коштів не платили.
Майже мільйон гривень назбирали раніше. Щомісяця до комірного додавали по одній гривні з квадратного метра житлової площі. Цього мільйона якраз і вистачило оплатити систему. Але майже сімдесят відсотків цих коштів, сподіваються, їм компенсують за рахунок енергоефективних програм.
двісті тисяч нам компенсує місто Київ. І е, орієнтовно той розрахунок, який ми робили, десь чотириста п'ятдесят тисяч нам е, компенсує фонд енергоефективності програма «Гріндім». Це виходить грубо три тисячі з квартири.
Так, пані Тамара тішиться, що будинок готують до відключень взимку. Пояснює, купувати сонячну електростанцію з сусідами вирішували спільно, хоч і не всі були згодні.
Якщо буде зима і будуть відключення, то у нас стоїть питання, як обігріватися. Є ще, які залишилися при своїй думці. Хтось вже змінив свою думку, хтось ще не змінив, але надіємося, що зима покаже.
Ця сонячна електростанція на даху шістнадцятиповерхівки перша в країні, яку ставлять за урядовою програмою «Грін Дім». Про старт програми оголосили на початку травня. Найбільше часу, кажуть в О С Б Б, пішло на оформлення документів, щоб усе було як слід. Щоб отримати відшкодування за сонячні електростанції, мешканці будинку повинні на загальних зборах проголосувати за участь у програмі «Грін Дім», а ще найняти сертифікованих фахівців, щоб зробили енергоаудит будинку і обстежили покрівлю. Саме їхні висновки треба додати до заявки у фонд енергоефективності. Зо сотню таких проєктів для багатоквартирних будинків можуть затвердити на відшкодування цього року, кажуть у фонді енергоефективності. Та от біда, на програму із майже двохсот тисяч багатоповерхівок по всій країні подалося лише двадцять вісім.
Наразі ми не отримали ще заявок з Ж Б К, лише виключно О С Б Б, тому що це природні клієнти фонду енергоефективності, які про нас знають. Ми сподіваємось, що вже на початку вересня ми вже будемо мати завершені проекти.
Відшкодування можна оформити на систему, що коштує до одного мільйона гривень. Гроші, згідно з умовами програми, повертають за, власне, самі панелі, акумулятор і інвертор.
Такий розмір гранту, гранично один мільйон гривень, він дозволяє встановити на даху будинку станцію приблизно потужністю тридцять кіловат.
двадцять проєктів від О С Б Б, що подалися на відшкодування за сонячні електростанції, фонд енергоефективності вже погодив. Тож вони також отримують назад свої гроші, як і пані Тамара з сусідами.
А оце дуже корисна річ.
Інна Горіненко, Максиміліан Ільченко, Дмитро Матвієнко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Спектакль у навушниках, у якому немає ані сцени, ані акторів. У столиці відбулася прем'єра інтерактивної вистави про жінок, у яких кохані на війні. Своїми переживаннями та почуттями поділилися десять дружин і подруг. Їхні розповіді люди слухали на залізничному вокзалі, переходячи з однієї зали в іншу. Хто доєднався та які емоції відчували після, дивіться в сюжеті Тетяни Демух.
Столичний вокзал – місце зустрічі на виставу помітна.
Її головних героїнь не можна побачити, їх можна тільки почути.
Осінь. Спочатку місяць, потім три, а зараз майже півроку.
Ранок. Будь ласка, не снись мені.
Чотириста вісімдесят годин.
А тут в навушниках розповіді десятьох жінок, які чекають своїх чоловіків із фронту. Ця імерсивна вистава створена творчою командою «У захваті» спільно з ветеран-хабом.
Ви можете безпечно за дев'яносто хвилин дізнатися, як це бути коханою воїна, які будні, як це переживається, які виклики є на цьому шляху, і самі собі відповісти на питання, як я можу бути кращою підтримкою.
Івона сама чекає чоловіка з фронту та каже, що часто люди не розуміють її переживань.
Ми маємо дуже багато уявлень про те, як це чекати, і часто вони, знаєте, такі, ну, стереотипні, м'яко кажучи, що чекання пасивне, що це таке спокійне, вимірене.
Навколо шум автомобілів, звук гучномовця. Вокзал для проведення вистави обрали не просто так, адже це місце і зустрічі, і прощання із коханими людьми. У навушниках щемливі розповіді, які доводять до сліз. А ще жінки кажуть, що це такий собі сеанс терапії.
Ну, зачіпає, хочеться часом плакати, якось зворушує, я згадую відразу про свою ситуацію.
Наталія зі своїм обранцем разом десять років, і шлях очікування для неї тільки починається.
У мене зараз на навчанні мій партнер, ну, він тільки поїхав.
Серед учасниць бачимо чи не єдиного чоловіка.
Я почув багато того, що римується з особистим досвідом. У мене близька подруга вдова.
Тут кожен намагається знайти у чиїйсь історії себе.
Тут я чую історії жінок, які тримаються попри все, які чекають, які розуміють, як це, коли тобі кажуть, подивимося і скоро, а це скоро дуже довге.
Зі своїм чоловіком військовим Катерина познайомилася на фронті вже під час повномасштабного вторгнення.
Спокійніше знати, що мій досвід, він не лише в мене такий, а й багато жінок це, це проживають, і цей біль, і ці переживання, вони дуже об'єднують.
І вірить у те, що всі ці переживання колись неодмінно закінчаться.
А ще кожна з нас має зробити щось, що зможе допомогти закінчити цю війну якомога швидше.
Вистава помітна, безкоштовна, але на показ треба зареєструватися на сайті. Триватимуть вони до п'ятнадцятого вересня. Тетяна Демух та Олексій Євченко. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.